Вгадуємо, де отруйний виноград. Хто перший?
Я.
Давай. Я не дивлюсь. Вибирай. Отравила?
Так.
Так, тепер я. Я отравив. Поїхали? Ти їж перша. Жива. Так, тепер я. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Е, ні, ось цей.
Живий.
Фух.
М,
Жива. Так. М, ось цей. М?
Живий.
Живий?
Мгм.
Хм. Жива.
Лишається все менше.
Так. Еники-беники, їли вареники, еники-беники, клац.
Отруйний.
О!